Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову про мобілізацію. На фронті важкі бої, некомплект, страшний некомплект людей на передовій, а у нас в Україні продовжується мобілізація. Кого мобілізують? Робітників та селян. Нічого не змінилося в системі мобілізації. В Києві людей не мобілізують від слова зовсім. По великих містах ввечері повні нічні клуби, а мобілізують по селах та в передмісті виловлюють робітників в містах. Чому не так, як в Ізраїлі, коли під час війни мобілізували в першу чергу поліцейських, чиновників, депутатів усіх рівнів? Чому, питаю вас?